Понеділок, 29 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 210 FPV-дронів різних моделей сьогодні передав військовослужбовцям Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Загальна вартість бойових пташок – 2 мільйони 700 тисяч гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади.
На початку тижня ми обов'язково передаємо передачі для наших сил оборони. Традиційно це вже FPV-дрони, квадрокоптери або засоби РЕБ. Сьогодні ми передаємо FPV-дрони. Це FPV-дрони, придбані за кошти міського бюджету, 10-дюймові, з посиленою батареєю, з хорошою рамою, з хорошою камерою, дозволяють працювати і як камікадзе, ну і зі скидами аналогічно. Ми їх сьогодні передаємо 150 штук, ну а також чергову партію FPV-дронів 7-дюймових, так званої сімки, власної збірки, які ми продовжуємо збирати своїми силами. 210 штучок, десятки сімки сьогодні передаємо різним підрозділам Сил оборони. Дякую принагідно платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість підтримувати сили оборони. Зазначу, що з початку року вже понад 4300 FPV-дронів, сімка, вісімка, десятка з двома камерами, з тепловізорами власної збірки, придбані вже понад 330 квадрокоптерів, знову ж таки з тепловізорами дорожчої серії, ну а також не тільки квадри, в тому числі гексакоптери, ну і вже майже 100 засобів РЕБу і РЕРу різної модифікації, різної вартості, різного призначення придбано і передано нашим силам оборони. Це все насправді вже величезний фінансовий ресурс, ну але ми не зупиняємось, виділяємо кошти далі, купуємо далі, збираємо далі і FPV, і квадрокоптери, і засоби РЕБу, РЕРу, і інше обладнання, яке на сьогодні потрібно нашим військовим. Таких передач попереду буде багато, ми працюємо далі.
Засоби радіоелектронної боротьби потрібні військовослужбовцям кількох бригад, які захищають Україну на різних ділянках фронту. Кошти на їх закупівлю збирають у громадській організації «Планета волонтерів». Вартість одного засобу РЕБ – близько 120 тисяч гривень. Крім того, захисникам потрібні зарядні станції та кошти на ремонт автівок. Хмельничан закликають підтримати збір, адже від наших донатів залежить життя бійців.
РЕБ – це те, що захищає наших захисників від FPV-шок ворожих. Хлопцям безпосередньо потрібні захисти, як окопні реби, так і реби на автівки, на евакуаційні машини потрібні реби. Зарядні станції так само їм потрібні, тому що ми розуміємо, ми бачимо, що в нас відбувається, коли вимикають світло, та як в нас зупиняється життя. У хлопців це більш нагально. Вони, не маючи світла, не маючи можливості зарядити техніку, апаратуру, батареї на мавіки, ну будь-що, воно все працює Від заряду. Фактично всі ті, що, з якими ми працюємо, ті, що до нас звертаються, я не знаю, як в інших людей і інших волонтерів, колег, але у нас так, вони звертаються в крайньому випадку, коли вже їхні запаси вичерпані, тому що реально хлопці з кожної зарплати скидаються в певну суму. До нас звернувся вчора, буквально пролетів запит наш хмельничанин. За 2,5 роки він звернувся вперше. Каже: Тань, я просто вже не можу тягнути ремонти автівки. І на сьогодні, ну, це плюс-мінус, знову ж таки, це те, що йому порахували попередньо, це близько 15 тисяч. Тому я закликаю не бути байдужими і розуміти, що наше життя залежить від наших захисників, а життя наших захисників залежить від нашої підтримки.
Медичний «Оскар» знову у Хмельницькому. Престижну відзнаку «Орден святого Пантелеймона», яка вручається кращим лікарям країни, отримала Людмила Головко. Сімейна лікарка, директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Нагородження відбулося 27 липня у столиці. Загалом цьогоріч відзначили півсотні військових і цивільних медиків, а також бойових медиків із Греції та Латвії, які рятують військовослужбовців Збройних сил України. Нагадаємо, орден святого Пантелеймона з 2017 року є найвищою громадською нагородою для лікарів. Він присуджується за значні професійні здобутки в галузі охорони здоров'я, в духовному та фізичному розвитку суспільства, благодійній та громадській діяльності. Крім Людмили Головко, у попередні роки відзнаку отримувала директорка Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня, а також завідувачка відділення паліативної та хоспісної допомоги Хмельницької міської лікарні Галина Величко. Поетичну збірку «Птах і аритмія ночі» презентував військовослужбовець Олександр Шенькарук. Хмельничанин у вересні 2022 року вступив до лав ЗСУ. Служить артилеристом на Донеччині. Вірші писав ще у шкільні роки. Після 20-річної перерви повернувся до створення поезії вже на фронті. До збірки Олександра Шенькарука увійшли вірші про війну, інтимна лірика та філософська поезія.
Коли попав на Донбас, от, війна <clears throat> надихнула. Аритмія ночі — це буває затише, буває тихо взагалі в цьому лісі. От, Сріблянський ліс. От. А потім за півгодини все змінюється і знову починають снаряди. І ми стріляємо, і в нашу сторону стріляють. От. І аритмія — це і є, що от, якби тише, затише, а потім всплеск обстрілів. Записував одразу ж в телефон. От, на ротації дописував ці вірші. Я як артилерист, тобто ця тема у нас взагалі не розкрита от, в поезії, тобто про війну пишуть багато, от, і військових, і не військових. От, але тему артилерії от, взагалі не відкрита в нас. От, і в мене досить багато поезії, от, саме як працює артилерія. Передати, значить, нашу роботу артилерії, от, Я спішив це робити, тому що це актуально зараз.
Мультиспортивні клуби «Джуніорс» з'являться у Хмельницькому. Ініціатива спрямована на дітей та молодь. Їх у позанавчальний час залучатимуть до занять сучасними видами спорту. Серед таких регбі, диск-гольф, корфбол. Ініціював проєкт Олександр Педан, лідер спортивного руху «Джуніорс». Нині відбулося підписання меморандуму про партнерство та співпрацю між громадською організацією «Рух Олександра Педана «Джуніорс», Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та благодійною організацією «Захисти Хмельниччину».
Зараз діти дуже в важкому психологічному стані. І Всесвітня організація охорони здоров'я доводить те, що для дітей найкращим зараз є рухова активність. Вона допомагає ментально відновитися діткам. Саме рухова активність покращує зараз стан здоров'я дітей, психологічний і фізичний. Тому ми маємо подбати про те, щоб дітки під час тривог, нестачі світла, певної нестачі можливості, наприклад, грошей батьків, рухались активно і в школі, і поза школою. Тому ми, власне, запроваджуємо тепер відкриття нових спортивних, мультиспортивних клубів Juniors, які дітки будуть на території школи тричі на тиждень займатися іграми. Це навіть не про спорт, це про фізичну активність. І спілкуватися з психологами розробленою програмою. І якби у нас на Хмельниччині не було наших вчителів Juniors, які прийшли наші тренінги, які знали наші види спорту і так далі, ми б за це просто не брались. А у нас є база вчителів, які вже стали тренерами, і тому ми з ними це запроваджуємо.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!